Завершено капітальний ремонт тротуару по вулиці Бугацькій. Спецкомісія на чолі з виконуючим обов'язків мером Білгородністровського Володимиром Мензелінцевим прийняла роботи по капітальному будівництву, які виконала підрядна організація Модуль М. Зручна пішохідна доріжка з'єднала маршрут основного потоку людей житлових масивів південний, парковий і сонячний, з мікрорайоном Перемога і далі з тротуаром уздовж Калініна. Ми зі собрались, щоб прийняти першу наш. объект который называется тротуар, тротуарная, дорожка тротуарная э, бугарская победа э, протяженность порядка 400, метров. порядка 400 метров выполняет это фирма киевская модуль, модуль я так думаю что мы комиссия пройдем посмотрим как сделано Жителі міста вже ходять по новому тротуару. Молоді мами з візочками можуть спокійно виходити на прогулянки і не перейматися через погану дорогу, а немовлята будуть спокійно спати. Та в планах не лише тротуар. осені значить деревами ліву і праву сторону. І найголовніше, що все таки ці день виділені перехід через, через під мостом, через е, -е лазо іде. Я думаю, що ми сьогодні. Скажемо в'язке слово, що це переход полі. Цю ділянку по вулиці Бугайській реконструювали комплексно. Минулої осені тут замінили освітлення. З початком літа проклали 400 квадратних метрів тротуарної плитки, а з вересня планують встановити лавки і провести озеленення. Роботи з капітального будівництва тротуару на Бугайській виконані у відповідності з будівельними нормами, якісно і в строк, запевняють чиновники. Даний об'єкт це бюджет розвитку міста, Це капітальна вода. По данному объекту имеется проект, смета, который прошли все экспертизы и все проверки. Работы производились согласно норм и правил строительных. Нарушений здесь никаких нету, поэтому мы можем идти, принимать объект в эксплуатацию. А вот это вот, это уже не Задача подрядчика це задача міста, привести все це в порядок і осінню посадити, благоустрою зелену зону, посадити дерева, кустарники і так далі. У поточному бюджеті розвитку Білгорода Дністровського на цей проєкт закладено без малого 600 тисяч гривень. До приходу холодів заплановано будівництво ще одного тротуару по вулиці Маяковського із боку Першотравневої і з боку Радянської. Мета проєкту забезпечити зручний прохід до міської лікарні і центральної бібліотеці. Капитальный ремонт тротуара, то есть это была замена покрытия тротуара существующего на новое. Объект первой категории сложности. Объекты первой и третьей категории принимаются в эксплуатацию, согласно акта выполненных работ, подписываются техническим надзором. Акты совместно заказчик, подрядчик и технический надзор подписывают акты скрытой работы. Входят, опять же, такие три составляющих. Это затраты подрядчика, это оплата технического надзора, это оплата за экспертизу проектной документации. У майбутньому планують завершити і прийняти роботи ще по цілому ряду інфраструктурних проєктів. З 16-го нам обіцяли ЛАЗО сделать дороги, і здати. І Маяковського теж тоже і здати. Я думаю, що з 16-го це у нас воскресенье, 17-го числа я опять же в Одесі, у губернатора 17 го числа і у представника облсовета. А якщо не успею повернутися, значить ми 18-го у нас сесія, кстати, 18-го. Ілі 17 го і 18-го, може, после сессии вечером ми теж приймемо дороги по ЛАЗО і по Маяковського. Отож сподіваємося, планом Білогородністровської міськради ніщо не заважатиме. І те, що зазначено на паперах, вже скоро ми побачимо на власні очі. Олена Малойван, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.